Це iPad десять крапка два сьомого покоління. Класика. Розбитий тачскрін, тому беремось за заміну. За допомогою леза та фена приблизно двісті двадцять градусів Цельсія обережно відкриваємо екран. Тут важливо не поспішати, бо скло в крихту, а біля кнопки Home проходить шлейф, який дуже легко порвати. Відкриваємо iPad і обережно знімаємо матрицю. Прибираємо уламки скла, які могли потрапити всередину. Знімаємо стару проклейку та поролон біля матриці. Обов'язково відключаємо акумулятор, перш ніж працювати. І далі шлейфи матриці. І знімаємо старий тач. Після цього переносимо кнопку Home на новий, очищуємо кнопку від залишків скла та дуже обережно, бо вона тонка та легко пошкоджується. Видаляємо уламки скла з рамки, продуваємо корпус повітрям. Потім спиртом прибираємо залишки клею, щоб новий тач ліг ідеально рівно. Наносимо праймер для кращої адгезії і ставимо нову проклейку. Паралельно готуємо новий тач, встановлюємо кнопку Home, попередньо теж обробляємо місце праймером і підключаємо шлейфи нового тача та кнопку. Підкидуємо тач для тесту, сенсор і Touch I D працюють без помилок. Вмикаємо акумулятор, повертаємо захист. Перед остаточним закриттям прибираємо пил із матриці і закриваємо. І все, iPad готовий до видачі. Пишіть в коментарях, на вашу думку, яка була ціна ремонту.